Забрав чоловік вчора газонокосилку з сервісного центру і нас попросили вдома перевірити її, бо у них нема де, ну нема газону, <laughs> трави, щоб покосити. Отож, сьогодні з самого ранку, я думаю, треба, треба косити газончик. Пішла косити, і що я бачу, в мене трава не забивається ось у цю корзину. Попросила чоловіка подивитися, що як, може, ніж не так поставили, а виявилося, що ніж крутиться взагалі в іншу сторону, не так, як треба. Нас у сервісному центрі попередили, що вони з такими газонокосилками не мали ніколи справ, тому ну, спишемо на це, скажімо так. Зараз буде чоловік її іще раз вести у сервісний центр, хай знову там щось перероблять. А взагалі нам поміняли мотор. Була вона, вона у нас у сервісному центрі два тижні, ну <laughs> ще трохи доведеться почекати. Встигла я покосити тільки ось тут от маленький кусочок. У мене це все залишилося, там ще і позаду є де косити, але якось так. Ну, що хочу сказати, зараз така спека у нас стоїть. Ми хоч і поливаємо газон, бачите, який він поганенький, росте погано. Тому, в принципі, це зараз не критично. Можна і іншу газонокосилку взяти, але хотілося б, <laughs> хотілося б вже цією. Ну і так як покос трави мій відмінився, то я розгрібаю тут оці дошки. Хочу тут звільнити цей куточок, щоб його прибрати, щоб тут було більш-менш нормально, тому що на цю територію на найближчий час у мене є деякі плани і хочу, щоб було гарненько навколо неї. Показую вам проміжний результат. Зараз тут все виглядає ось так от. Винесла дошки, до речі, воно ще трохи залишилось. Розмістила їх там, де їм зараз буде найкраще. Хочу тут зібрати траву, зібрати каміння і розрівняти тут територію. Оці пеньки, пні. Чоловік сказав, що частину, які гарні, він залишить там для своїх справ, щоб щось рубати. Інше будемо палити у кострищі. Ось.
Коли це буде, я не знаю, бо у нас стоїть спека, я вже сто раз, мабуть, за це відео сказала. Але у спеку нічого такого робити не хочеться, та і, мабуть, і небезпечно, можливо. Хоча з нашим кострищем то все ж буде норм. Поки є час, трохи покажу вам нашу красуню гортензію. Дивіться, скільки суцвіть вона в цьому році нам дала. Дуже гарно виглядає. І ще у нас тут будуть квіточки, але частина, як бачите, у нас посохла. Посохла через спеку, яка у нас стоїть, незважаючи на полив. То ось так от все виглядає, але нічого, я її ще буду удобрювати ось на днях, мабуть, завтра. Тому сподіваюся, що їй тут буде гарно. Подобається мені дуже, як виглядає у нас ця клумба. З цієї сторони у нас ялиця. Ось, як бачите, буду її, мабуть, прищіпувати, бо дуже високо вона пустила ось цей пагін основний. А так, взагалі, ось так от поставимо ще забор, не знаю, чи цієї осені, чи наступної весни. І взагалі тут буде у нас краса. А на ліщині, що біля гортензії, у нас, дивіться, ось горішки, вони такі ось темно-червоні. І виявилося, що вони по всій ліщині в цьому році. Ось, дивіться, клас. Бо минулого року їх тут було <laughs> раз, два, три, мабуть, з десяток і все. А в цьому році якось гарно все так пішло. І це дуже радує. Наша гліцинія ось дала декілька квіточок, але їх дуже мало, можливо, через жару, через спеку і через те, що я не дообрізала її, можливо. Хоча хто зна. І ще одна гортензія, яка ось скоро вже буде квітнути. Дала нам тут ось бутони. Якісь ще не розпустилися, якісь взагалі ось, бачите, тільки починають. І теж, теж її треба обрізати. Оці гілочки, які вона попускала, до речі, після стрижки багато гілочок попускала. І хочу, щоб квітки були великі, як і минулого року, тому, мабуть, точно зріжу гілки знизу, щоб уся сила, весь сок йшов до цих бутонів суцвіть.
До речі, я вже не раз показувала і казала, мені дуже подобається, як цей червоний барбарис виступає фоном для різних рослин, в тому числі і квітів. Весною, ну, коли у травні, мабуть, квіла, квітла троянда, дуже гарно вона виглядала на фоні цього барбарису. А зараз ось квітне гортензія, зараз вона така біла, потім вона буде рожева, і теж барбарис буде для неї дуже класним фоном відтіняти квіточки і зелені листя. Так, трохи я тут пошаманила. Ця територія зараз у нас виглядає ось так от. Вирвала бур'яни, розрівняла те каміння, яке там було. Мені здається, значно краще стало, і мені прийшла одна ідея. Я хочу спробувати тут розмістити вігвам. Мені здається, і йому тут буде класно, і він тут впишеться класно, нікому не буде заважати. Але мені треба обсудити це із чоловіком, бо я людина творча, у мене сто ідей на день, а він більш раціональний. І зазвичай, коли ми обговорюємо такі моменти, то у нас народжується у розмовах та сама істина. Тож чекаю до вечора, що ми з ним придумаємо. До речі, казала раніше про піскування території. Дивіться, як у нас все зараз виглядає. Сьогодні просила Льову, <laughs> щоб він своїм екскаватором зібрав весь цей пісок, але дитині це не цікаво, вона цей пісок розносить повсюди. Наступний день у нас сьогодні зранку дощить, тому на вулиці ми нічого не робили, те, що я хотіла, планувала. Не знаю, чи підемо ми сьогодні гуляти, подивіться, які калюжі. Але почали з'їжджатися подаруночки на Льовин день народження, він у нас скоро. І зараз покажу, що приїхало. Я вже неодноразово казала, що Льова у нас фанат наліпок і машин, тому замовила ось такі багаторазові наліпки з машинами від ось цього, ну, виробника, мабуть, Мідір. Багато чого у цього представника є цікавого для діток, тому зверніть увагу. <laughs> Це не реклама, це просто я читала відгуки і насправді дуже є багато цікавих штук для дітей. Наліпки самі виглядають ось так от, це в розгорнутому вигляді. Їх начебто можна і мочити, і клеїти не тільки сюди, а й на іншій поверхні вони мають триматися. Але подивимося, Льові оце має зайти, бо він дуже любить наліпки не тільки клеїти, а й здирати. І приїхав ось такий рюкзачок. Чому ми заказали рюкзак? Бо на наших розважках у одного хлопчика є рюкзак також з машинами. І Льові він дуже-дуже подобався, тому вирішила замовити, теж будемо брати його і на розвивашки, і просто на прогулянки.
Хотіла спочатку замовити такий самий, як у того хлопчика, але вирішила зробити по-іншому. Я зробила невеличкий колаж із різних рюкзаків із машинами і запропонувала Льові вибрати, який рюкзак йому подобається. Він вибрав ось цей. Потім а, я те саме запропонувала йому через тиждень, і він знову вибрав саме цей рюкзак. Ну, тому його і замовила. Він дуже простий, тут одне велике відділення і один карман. Але для дитини такого віку, два роки, для прогулянок або для розважок, я думаю, цього більш ніж досить. У нас наступний день, процеси <laughs> із розчищення території, як бачите, продовжуються. Помічник допомагає, думаю, з ним ми справимось досить швидко, тому скоро покажу, що у нас тут вийшло. І ось так у нас вийшло. Ми засипали щебнем тут все, поставили вігвам. Так мені подобається набагато більше. Мені здається, що цю зону можна організувати тепер трохи цікавіше, аніж я думала, але це буде з часом, не зараз. Пні ми розмістили ось поки тут, будемо завтра з ними працювати, їх <laughs> переробляти, якщо так можна сказати. Будемо пилити, щось буде на дрова, щось буде на мангал, бо тут у нас є плодові дерева. Тому ще у нас буде великий шматок роботи, знімати не буду, але я дуже задоволена тим, як вийшло. Ось так от. Ну і ще одна приємна нам новина. Чоловік вчора привіз газонокосилку із сервісного центру. Сьогодні я вже покосила газон, як ви бачите, перевірила, все працює дуже гарно. Дуже вдячна за те, що все так швидко нам зробили. Тому, тому ось так от. На цьому буду закінчувати відео. Дякую, що були сьогодні зі мною. І до нової зустрічі. Всім па-па!